Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ніч 16 вересня. За даними телеграм-каналів, зокрема офісного мишеня, САЛЛІВАН поставив Зеленському ультиматум. Єрмак ікона вихід, Залужний заходить назад в політику. Олігархати і корупція прибираються повністю, у раду допускаються, як і Кабмін, американські ревізори, звіт за кожну копійку, рахунки заморожуються, корупціонери сідають. Ситуація патова. Інакше допомоги і грошей не буде не тільки від США, але й від Європи. Зеленському варто прислухатися і повернути Залужного. Останній шанс навести порядок. Карл Волох пише наступне. Писати таке без жодного інсайду справа невдячна, та я ризикну, бо мені доволі давно здається, що розмови про відсутність слуг голосів – це не зовсім зловтіха політичних опонентів, а конкретика ознак актуальної ситуації. І головною причиною цього, ви не повірите, є відсутність фінансування. Золоті часи раннього Зеленського з меценатом Коломойським відійшли в минуле. Наступний період, де офіс заробляв сам через контроль великого крадівництва також. Не те, що вони не крадуть, дурних немає, але репресивна машина розкручується, навіть не озираючись на закон. І ті, до кого сьогодні ще не приходять через близькість до офісу дедалі ліпше, розуміють невеселу перспективу після зміни влади. Тож одна справа потурбуватися про власну кишеню, інша смоктати з бюджету мільярди, ризикуючи дупою заради утримання депутатського корпусу. Дехто з них іще лобіює власний бізнес, інакше на свій страх і ризик торгують політичним впливом. Але сіра маса, котра харчувалася раніше з грубих конвертів, залишилася на бобах. Ну а за зарплату ходити в парламент вони вам не наймалися. От політолог Володимир Горбач пише наступне. Політтехнологи Банкової вирішили запакувати звільнення Залужного і його генералів у масштабні кадрові зміни на усіх рівнях управління державою. Про зміну напрямку керівництва держави дізнаємося, як оголосять список нових 5-6 менеджерів. Отже, політтехнологи Банкової вирішили запакувати звільнення Залужного і його генералів у масштабні кадрові зміни на усіх рівнях управління державою. Причина проста: відчули просідання рейтингу і стратегічний тупик для свого клієнта. Звідси думки про новий початок і перезавантаження. У принципі, президенту справді потрібно міняти команду, хоча б тому, що вона не його. Його командою був квартал 95, а цю підбирав не він, її підбирали під нього. Тому жодні зміни людей у системі управління, яка вже розвалилася, не матимуть принципового значення, бо не вплинуть на саму систему. Сьогодні може мати значення лише зміна розподілу функцій, демонополізація влади, повернення самостійної ролі Верховної Ради, формування самостійного кабінету міністрів, усунення втручання політиків у військові справи, відмова від ручного управління і залишити офісу офісове. Єдине, що ще міг би реформувати президента, це його офіс, але якщо серйозно, то й у ньому він запізнився. Це могло б врятувати його рейтинг ще восени після перших публікацій західної преси про зневіру його оточення в перемозі.
Ніхто так не вірить у перемогу, як я. А зараз така ситуація, що хоч якось пом'якшити негативний психологічний ефект звільнення Залужного і Генштабу може лише звільнення Єрмака. Це єдиний спосіб врятувати рейтинг президента ще на якийсь обмежений час, обмежений зовнішніми обставинами, жорстоким ворогом, необхідністю тримати фронт і майже обмілілими ресурсами для цього. Тому необхідно прощатися з рейтингом і рятувати країну усіма доступними засобами. В той же час Володимир Ар'єв пише наступне. Головний модератор ЗС, зрадник Андрій Деркач, вчора став російським сенатором, отримав плату за підривну діяльність в Україні. Всі ці плівки, жму руку і поплюження п'ятого президента Порошенка та президента США Байдена – це спецоперація російських спецслужб, де Деркач грав ключову роль. Результати спецоперації тоді активно використовував Зеленський, його офіси для кампанії дискредитації, навіть кримінальних проваджень проти Порошенка і Байдена. Провадження вистачило розуму прикрити, але осад залишився. Головний офіс президента розрахувався з Деркачем посадами для його людей в Енергоатомі, серед яких були Бояринцев, Галущенко і Котін. Галущенко потім став цілим міністром енергетики. Котін залишився керувати Енергоатомом, лише Бояринцев, який відповідав за кадри, утік за кордон, коли стало зрозуміло його пряме призначення зрадників на Запорізьку АЕС, які радо здали станцію окупантам. А те, що експерти енергетика між собою називають Міненерго Міндеркача, дуже симптоматично. Відсутність підготовки галузі до прогнозованих наслідків ударів з боку РФ, ігнорування рішень РНБО все вкладається в логіку Міндеркачі, що люди новопризначеного сенатора РФ залишаються на ключових посадах в енергетиці та їх не чіпає жодне перезавантаження. Це багато про що свідчить. Можна зробити 100 заяв про потужність і незламність, на ділі віддати ключову галузь в руки команди ворога. А зима близько. Що ж, заслуги путінського крота оцінені найвищим балом, вище тільки автокатастрофа або новічок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.